Він народився кріпаком, але став символом незламності українського духу. Його слова, написані майже 2 століття тому, досі надихають і хвилюють. Його ім'я назавжди вписане в історію України. Його називають пророком, голосом народу, кобзарем. Тарас Григорович Шевченко – великий поет, художник і борець за свободу. Сьогодні його творчість єднає покоління, а його ідеї про волю, правду і любов до рідної землі залишаються актуальними. До дня народження Тараса Шевченка учні початкових класів гімназії Дмитра Конокеєнка підготували особливий захід, щоб не просто згадати його ім'я, а й зануритись в його творчий світ.
А чому так багато зірочок на небі? Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить ця свічка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне. Зірочка падає, бачив? Бачу, матусечку, бачу.
Діти не лише розповідали про життя поета, а й відкривали для себе глибину його поезії та мистецтва. Вірші Шевченка звучать по-особливому, коли їх читають діти. В кожному слові відчуття рідної землі, любові до України та віри в світле майбутнє.
Сьогодні був захід Тараса Шевченка, і мені сподобалось вірш «Край неба палає».
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокий, горами хвилю підійма.
Минають весни, прийде літо, за осінню прийде зима. Шевченку не дано старіти, для нього старості нема.
На заході говорили не лише про поезію, адже Шевченко був не тільки великим поетом, а й талановитим художником. Діти розглядали його картини, порівнювали їх із рядками з його творів, намагались знайти спільні образи та символи. Про важливість таких заходів і те, як діти відкривають для себе Тараса Шевченка, розповіла Сауляк Людмила.
Сьогодні в нашій школі був проведений захід, присвячений Дню Тараса Григоровича Шевченка. І захід дуже сподобався і мені, і дітям. Ми старалися, готувалися. І я вважаю, що кожна людина від малого до великого повинна знати таких геніальних людей, які жили, творили в нашій державі.
Такі заходи допомагають дітям не лише вивчити біографію та творчість Шевченка, а й відчути його дух, зрозуміти його цінності та ідеали. Адже, як говорив сам Кобзар, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.